У Ленінському районному суді Кропивницького обрали запобіжний захід жителю Компаніївки, якого підозрюють у шахрайстві. Йому 58 років, сказав прокурор Сергій Ожох. Підозрюваний називати себе та показувати обличчя заборонив.
Особа вчинила заволодіння чужим майном шляхом обману 100 тисяч гривень, які він отримав нібито для передавання службовій особі, яка займає відповідальне становище, за непритягнення до кримінальної відповідальності. Максимальний термін покарання – це 8 років позбавлення волі.
За даними прокурора, до підозрюваного як до правника звернулось подружжя кропивничан. Просили пояснити механізм отримання перерахунку пенсії, оскільки чоловік працював в Росії. Нині має проблеми з отриманням певних довідок. Колишній нотаріус сказав, що труднощі виникли через потрапляння чоловіка у бази даних СБУ, як людини, що має зв'язки з країною-агресором. 100 тисяч гривень просив за те, щоб вирішити питання і передати гроші в СБУ.
А саме заступнику начальника СБУ Кіровоградської області
Каже, затримали чоловіка під час отримання частини хабаря.
30 тисяч гривень.
Прокурор просив обрати затриманому запобіжний захід тримання під вартою з правом внесення застави 500 тисяч гривень. Підозрюваний свою провину заперечує. Каже, допомагав з юридичними консультаціями чоловіку, який 15 років працював у Росії та не міг оформити пенсію в Україні. Просив для себе домашній арешт.
Підозра, на мою думку, не обґрунтована. Я проживаю з дружиною, яка хвора на два аутоімунні захворювання. Я прошу відмовити в задоволенні клопотання прокурора і просто призначити мені домашній арешт.
Двоє адвокатів підозрюваного Сергій Бордіян та Сергій Рамаданов просили обрати їхньому підзахисному запобіжний захід – нічний домашній арешт.
Скрываться от следствия и суда не имеет намерений.
Застосувати до підозрюваного запобіжний захід тримання під вартою, визначити розмір застави в розмірі 60 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, тобто в сумі 161 тисяча 40 гривень.
Адвокат Сергій Ромаданов сказав, що до внесення застави та оскарження ухвали чекатиме на рішення підзахисного. На оскарження мають 5 днів. Анна Добрань, Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.